Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную скласти з частин ціле та прочитати його назву. Краб, гном, торт, банка, казка, ванна. Дітки, пропоную послухати чистомовки. Га-га-га, гава запитала. Гу-гу-гу, чи гудзика не помічали? Ге-ге-ге, відповів їй гедзь. Гав-гав-гав, не лови ти гав. Дітки, скажіть, який звук ви чули часто? Так, звук Г. На який звук схожий звук Г? Правильно, звук Г схожий на звук Г. Дітки, за допомогою чого ми вимовляємо звук Г? Молодці! Звук Г ми вимовляємо за допомогою голосу та горла. Дітки, тепер пропоную скласти букву Г з тих зображень, назва яких починається на звук Г. Дітки, ось такий одяг має звук Г. Це літера Г. Пропоную переглянути відео.
Буква Г. Звук Г. Г. Ґрунт. Г. Гудзик. Г. Гвинт. Г. Ганок. Г. Гава. Г. Гедзь.
Дітки, тепер пропоную серед багатьох літер знайти літеру Г, навести її кольоровим олівцем або фломастером.
Дітки, тепер пропоную скласти склади і прочитати їх разом зі мною. Га, го, гу, ге, ги, гі. Аг, ог, уг, ег, иг, іг. Го, гу, ег, га, гі, ог. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути зображення та обвести склади із буквою Ґ в словах. Дітки, тепер пропоную прочитати склади, а потім слова разом зі мною. Га, гу, гі, га, гу, гі. Го, ги, ге, го, ги, ге. Гава, ганок, агрус. Дітки, наостанок пропоную на порожньому полі розмалювати клітинки так, щоб у вас вийшли відповідні літери. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення!